Пане Валерію, я пригадала, як ми з вами зустрічалися рік тому у цій студії, якраз тільки Харківський національний університет внутрішніх справ передислокувався у Вінницю. А говорили тоді про плани, говорили про цілі, і зараз уже можемо підсумувати трішечки цей період часу. Тож, що можете сказати про рік роботи у Вінниці? І, власне, як вам у нас?
Я повинен подякувати керівництву області, міста, безумовно, моїх керівників Міністерства внутрішніх справ. Були створені усі належні умови для того, щоб ми змогли розпочати повноцінний навчальний процес. За цей час ми адаптувалися до тих вимог, які з'явилися в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто ми визначились з такими речами, як документування воєнних злочинів, розслідування цих злочинів якісно. От наші працівники, наші професори виїжджали до деокупованих територій і брали участь у проведенні ексгумацій, брали участь в слідчих діях, в тих заходах, які там проводились, стабілізаційних. Курсанти мусять це вміти, знати. І ми зробили випуск в Вінниці, на Поділлі. Більшість із наших випускників поїхали на схід України. Це Донецька область, Харківська область, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька. Да, мені от було приємно, що коли був розподіл і звучав якийсь райвідділ, наприклад, Бахмутський, чи Славянський, чи Краматорський, от, бо бої за Бахмут ще продовжувались. Називали посаду, курсант відповідав згоден. Це говорить про те, що люди патріотично налаштовані, вони готові до служби навіть в тяжких умовах, готові захищати, захищати наших громадян, їх права, свободи, ну і, безумовно, цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави. І це важливо, як ніколи в таких тяжких умовах. І повторюю, що от всі побутові умови, починаючи з таких речей, як постіль, от, ліжка, парти, столи, от, для того, щоб навчатися використовувати мультимедійні якісь системи, сучасні системи, у нас все є. І мені приємно, що вони не відчувають, що їх щось не підготували так, як слід, що вони чогось недоотримали. От, в бібліотеці є підручники, є книги, є довідкові матеріали.
Харчування організовано на високому рівні і, безумовно, велика заслуга і вдячність, повірте, наша, саме вінничанам, керівництву і просто небайдужим жителям Вінницької області, бо ми відчуваємо, що ми тут не зайві, що нам тут раді, що у нас тут є підтримка.
Угу.
Ну і свідченням цього минулого року ми вперше, мабуть, за історію університету найбільше набрали курсантів з Вінниччини. От Харківщина на другому місці.
Уже вдруге набираєте студентів.
Уже вдруге, да, і ми очікуємо, бачимо, що дуже багато юнаків, дівчат, ну, таких от мотивованих, вони хочуть, вони щось для цього зробили. От, пройшли медичні комісії, готували фізично себе до того, щоб скласти іспити і скласти належним чином. Ну і впевнений, що з кращих з кращих стануть студентами, стануть курсантами нашого вишу.